Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ми з Леоном йдемо на зустріч, зустрічаємось з Вікою. Треба їй передати папірці з іменами та з датами для адвент-календарю, так як у неї не було змоги приєднатися до нашої зустрічі, коли ми зустрічалися з дівчатами. Тож я ці папірці забрала з собою, і ми з нею живемо в одному районі, тож домовилась з нею про зустріч, щоб їх їй передати. Зустрічаємось ми біля торгівельного центру. Я йду з Леончиком. Погодка класна, можливо, посидимо, вип'ємо кави. Леон вже почав співати, заколисувати себе. Який молодець. Ой, дивіться, люди добрі. Якісь кущі квітнуть, я в шоці. І це жовтень місяць, кінець. Клас, так гарно. Гарна осінь в цьому році, тут нічого не скажеш. Суха, тепла, проте вже попереду, за прогнозами погоди, буде похолодання, зниження температури, дощі, похмуро буде, але без цього ніяк. Я вже на місці. Десь тут має бути Віка. О, ось вона. <laughs> Віка! Привіт! Я не сама.
Це вам дачні яблучка. Спробуйте.
Ой, Боже, дякую.
Але там, правда, не всі сорти, але ті, що можуть полегати.
Дякую, дякую. Яблучко – це те, що треба. Буду давати Леончику облизувати. Що?
А я сьогодні лінива, я сьогодні не знімаю нічого.
Да? А в мене теж таке буває.
А я просто стільки не знімала, що мені це все змонтувати. Я поки домонтую, воно вже буде не актуально.
Треба брати собі вихідні. Це так і має бути.
Да.
Я, буває, теж не знімаю. Хочеться відпочити від цього.
У мене субота максимально робочий день. Там, коротше, прям на три відео можу назнімати.
Ну, в мене зазвичай теж неділя, е, такий день я монтую, відпочиваю.
Угу.
Якщо треба щось дознімати, то я знімаю. А так взагалі стараюсь, щоб це був вихідний день саме від зйомок. Але сьогодні, так як ми з тобою зустрічаємось, то я вже вирішила познімати.
У мене зараз сніданок тільки буде.
<laughs> Ми з Вікою зайшли в кав'ярню, яка називається «Бохліб».
Доброго дня.
Це у нас в торгівельному центрі. Тут є меню і доволі таке меню наповнене, є і закуски, і салати, і перші страви, і ціни більш-менш нормальні. Десерти є, гарячі напої. І дивіться, із напоїв є гарбузове лато. Лате.
Лапу.
Лато, да.
Попкорн лате, фісташкове лате, кокосове навіть є, карамельне. Прикольно.
Я думаю, що це сиропи, напевно, додають.
Можливо. А гарбузове лате мають гарбуз, робити з нього пюре, да, і додають до кави.
Пюре.
Ми пересіли за інший столик, тут звільнилося місце, дуже зручно, з диванчиками. Я якраз поклала Леончика, постелила йому, там дала іграшку. Він собі грається, ми спілкуємось, класно.
Покажи наші ці.
Ага, зараз. Нам вже принесли каву, ось Вікіна фісташкова і мій гарбузовий лате. І такі стакани великі, да?
Угу.
Об'єм великий, гарно. Ми спочатку там присіли, а потім пересіли сюди.
Наше тірамісу.
Дякуємо. Так, я ще замовила собі тирамісу. Принесли в баночці. Тут така подача.
Ммм.
Тут і хліб можна купити, да, в них?
Смачно. Я думаю, да.
Да. Треба буде потім на касу сходити, подивитися.
Угу.
Що ти? Балуєшся, да? Балуєшся? Тут добре, затишно в куточку. Ми нікому не мішаємо, нам ніхто не мішає.
Угу. Ну, це мені дуже сподобалось.
Сподобалось, да, смачно?
Воно по смаку як морозиво таке, але кава.
Наступний раз спробую. Дуже смачний лате. О, зараз ще спробую тірамісу. Ой, тут дуже гарно. Дивіться, можна випічку купити, круасани різні, булочки, хліб є. Доброго дня! Комбуча, соки. Дуже гарно. Бо хліб то любов. Леончик, зайчик, все, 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 йдемо.
Доброго дня, вам щось підказати? А пакет у мене є. А може щось візьму.
Дімі візьми щось смачненьке. Це місія виконана. Вікі папірці передала. Посиділи з нею, смачненько перекусили і розійшлися. Віка ще пішла в магазин в English Home, а ми йдемо далі гуляти, бо Леон в приміщенні заснути не може. А ось тільки я вийшла на вулицю, він вже спить. От. І зараз, до речі, ми зустрічаємось з нашими підписниками. Вони тут поруч живуть. Ми вже з ними пару разів зустрічалися випадково. А сьогодні вже домовились саме про зустріч, погуляти. В них теж маленький синочок. Менший він за Леона, йому три місяці. Виходить, два місяці різниця у них. І от Погуляємо, поки хороша погода, поспілкуємось. Взагалі, як завжди, не втомлююсь сказати, що дуже вдячна Ютубу, взагалі всім соцмережам за можливість знайомитися з новими людьми. Добрий ранок. У нас вже новий день. Сьогодні день такий похмурий, туманний з самого ранку. Можливо, до обіду ще вийде сонечко. Але дивіться, ось тут є хмаринки і трошечки видно блакитне небо, але на камеру небо виглядає як сіре, але насправді воно блакитне. Я вже тут займаюся сніданком, підготувала кускус, буду зараз його заливати окропом. І дивіться, яка різниця. В мене були залишки кускусу за тебе, і зверху кускус я висипала, який ми купували в метро. Дивіться, яка різниця. Кускус за тебе такий сіруватий, а з метро жовтенький. До кускусу я вже додала масло, і в нас буде смажена курка, це вже те, що залишилось. Морква по-корейськи і, до речі, ще є в холодильнику капуста квашена, треба буде теж дістати. Зробила чай, і такий у нас сьогодні буде сніданок. Вчора Віка на зустріч принесла цілий пакет. Тут яблука, це їх яблучка з дачі, дивіться, які вони гарненькі, великі і дуже ароматні, пахнуть на всю кухню. Зараз хочу помити. Я так розумію, тут різні сорти. Чи один сорт, просто вони різного розміру. Ось, бачите, відрізняються. Зараз я вимою та складу їх в миску. Джу їм яблучко біля Леона. Він побачив, лежить, облизується. <laughs> Будеш? Дивіться, як руками хапає. Ой, як смачно. Ой. Він смокче, як груди. <laughs> Звісно, що він не розуміє ще, як треба кусати, тягнеться. Ще до цього я йому сьогодні давала полизати банан, <laughs> то він такий довольний. Ой, смачно! Смачно, зайчик.
Збираємось на вулицю, треба прогулятися і сходити в магазин, дещо купити з продуктів. І вчора повернулися додому, помітили, що з собою принесли підставку для стаканів. Це Сергій в кав'ярні купував чай. І поряд не було смітника, то ми кинули в кошик, <laughs> так додому і привезли. Це в нас дуже часта історія. Кладемо в цей кошик сміття, виходимо на вулицю і забуваємо його викинути. Потім з ним гуляємо. І нещодавно був такий прикол. Прийшли ми в медичний центр і подивилися в кошик і побачили, що ми забули <laughs> викинути пакет з підгузками. Так і дійшли до медичного центру з ним. Вчора, до речі, теж я на зустріч до Віки прийшла з коробкою. Поклала туди коробку з посилки, щоб викинути, так і забула. То такі у нас трапляються цікаві, <laughs> смішні історії. Хлопців залишила у дворі, будуть вони гуляти, а я сама йду в магазин, так буде швидше. І хочу сходити саме в метро, бо треба мені купити мигдальне борошно. Я подивилась на сайті, воно там має бути. І така нормальна, адекватна ціна. І вже разом куплю інші продукти, які необхідні. Так, дрібнички. Хочу приготувати салат і ще в планах котлети зробити. Тут вже почали представляти новорічний різдвяний декор. Треба буде прийти познімати пізніше, як все виставлять. Подивитися, що тут цікавенького буде. Знайшла я це борошно, є воно тут. Ось дивіться, така упаковка п'ятсот грамів коштує триста двадцять дев'ять гривень, двісті грамів сто сорок дев'ять. Я думаю, краще вже взяти велику упаковку. А дивилася в еколавці, в магазинчику такому, то двістиграмова упаковка триста з чимось гривень коштувала. То я згадала, що можна в метро подивитися. Подивилася, і справді, тут ось є. Мені просто е, з цим борошном подобається сирники готувати. Тож беру. Ще побачила на сайті, що акція на ось такі чаї Ріоба. сто дев'ять гривень зараз коштують. Обліпиха імбир. Оце я такий хотіла взяти. Є ось ще Апельсин та м'ята. Це манго маракуя. Це імбир та лемонграс. І є малиновий. Я ось цей візьму. На котлетки взяла фарш. Ось такий свинячо-яловичий український. Тут в мене кіло. Кілограм коштує сто дев'яносто гривень. А в метро, до речі, дуже класний фарш. Вже багато разів раніше купувала, то він тут без домішок, такий чистий, смачний. Так, майонез візьму маленьку упаковку, я думаю, мені вистачить. двадцять п'ять гривень коштує нормально на один раз на салат. Так, мені ще треба плавлені сирки. Дивіться, як ціни різняться. Якщо купуєте один, то двадцять одна гривня. Якщо від трьох штук, то п'ятнадцять гривень. Звісно, треба брати більше, щоб було дешевше. Сир взяла ось такий «Президент», Голландія, три штучки. Візьму ще ось такий сир білоцерківський, тридцять сім гривень. Цікаво, чого я сказала білоцерківський, якщо він просто біло. Можливо, він раніше так називався. Або в мене якась асоціація. Ще йогурти ось такі візьму. В списку їх немає в мене, але я згадала, що вони смачні, я їх люблю, то беру. По дванадцять двадцять виходить, якщо береш від чотирьох штук. Лимончики сорок один. Це Туреччина. Ну, триста шістдесят грамів. Кілограм коштує сімдесят гривень. І треба хлібчик якийсь взяти. Але не знаю, який я хочу. Взяла ось такий хлібчик либідський, тридцять гривень коштує. Гарбузики такі по двадцять сім дев'яносто за кілограм. Мабуть, візьму, нехай лежить, щоб в будь-який момент можна було приготувати оладки або ще щось. Взяла ще трохи цибулі, ну і все. Ось такі на сьогодні в мене покупки. Йду на касу і в сторону дому. Все склала в пакет. У мене з собою був ось такий прозорий. Так, чек вийшов на А, майже дев'ятсот гривень, але тут основна сума – це борошно і м'ясо. М'ясо двісті гривень, борошно триста двадцять, от вам п'ятсот гривень, це тільки два продукти. І дивіться, що я купила. <laughs> Ось таку квітку у вигляді капусти. Я на них давно заглядала. У нас біля Новусу жіночка продає сто п'ятдесят гривень, там вона коштує. Але, чесно, я сто п'ятдесят гривень зажала. А тут в квітковому магазині в метро сімдесят чотири гривні така капустинка коштує. Зараз вдома її поставлю в вазу. Гарбузик є в мене. І ось буде осінній декор. <laughs> Шуткую, звісно. В цьому році не було настрою щось прикрашати. От, тому якось так. Деякі дівчата, мої блогерки, прикрашали свої оселі. А в мене в цьому році не той настрій і бажання не було. Тож буде стояти ця капустина з гарбузиком. Підняла собі настрій <laughs> цією капустиною. Іду така щаслива. Бачите, що треба для щастя. Ну і, звісно, щоб був мир і спокій в нашій країні. От, ну і такі дрібнички підіймають настрій. Поки була в магазині, трохи небо затягнуло, такі хмари, але досить тепло на вулиці. Вже спішу. Сергій вже пише, де ти? Вже година прийшла. Займаюсь приготуванням обіду. Сьогодні на обід будуть котлети. До котлет я вже зварила гарнір, як бачите, на гарнір гречка. Так, в миску я вже висипала фарш, додала два яйця, також додала сіль, трохи перцю. Перець, до речі, треба буде купити, закінчився. І ще додам цибульку. Я ось вже почистила, порізала, склала в чашу блендеру і зараз її буду подрібнювати. Пару секунд і цибулька вже подрібнена. Я її зробила таку, як кашицю, щоб вона не дуже відчувалася в котлетах. Ну, я маю на увазі, не було таких шматочків. Все, залишилось тепер тільки все перемішати, сформувати котлети та посмажити їх. До речі, я дуже давно не готувала вдома котлети. Для мене це <laughs> якийсь дуже довгий процес, і завжди на це не вистачало часу. Коли я працювала, то Котлети часто їла, але купувала їх на роботі собі на обід в кулінарії. І також часом бувало, що коли я поверталася з роботи додому, то після восьмої вечора в кулінарії завжди були знижки, і також могла купити контейнер котлет, щоб у нас були, і ми їх їли. Тепер, коли я вдома, є в мене вільний час, тож вирішила приготувати котлетки. Смажити, до речі, я їх буду на топленому маслі, на маслі гхі. В мене в коментарях запитали, чому я готую саме на цьому маслі. По-перше, мені подобається смак страв, приготовлених на цьому маслі. Я почала спершу його використовувати для смаження млинців, сирників. Мені дуже подобалось саме готувати ці страви на цьому маслі, бо страви набували такого смачного вершкового смаку. На вершковому маслі, якщо смажити, то воно горить і страви починають підгорати. От, тож я почала смажити на цьому маслі і потім потроху перейшла до приготування інших страв з цим маслом. Його можна також використовувати замість звичайного вершкового масла, намазувати на хлібчик, додавати в каші, в макарони, також смажити на ньому м'ясо, рибу, овочі, що я і роблю. Це масло не горить, як я вже казала, воно дуже корисне, має приємний вершковий смак. І найголовніше, що при смаженні воно не виділяє поганих речовин, і це єдине масло, на якому можна смажити декілька разів. Ну, якщо, до, до прикладу, залишилось масло в сковорідці, то можна ще раз підігріти сковорідку і щось посмажити. Саме тому останнім часом я перейшла повністю на це масло і завжди його використовую у приготуванні їжі. Так, в мене є, дивіться, ось <laughs> масла такі звичайні, але їх я використовую, коли роблю салати. Ось, ще згадала, що при приготуванні страв на цьому маслі не так все розбризкується, особливо коли я смажу м'ясо. Зараз подивлюсь, як котлети будуть, бо коли смажиш м'ясо, рибу, котлети, то все бризкає в лице. Тут є, звісно, бризки, але вони не такі, як смажити на звичайній олії. І в мене зараз ось таке польське масло, я його купую в магазині, називається Олам. В Києві є така мережа.
Там продають різні східні ласощі, горішки, також якісь європейські продукти. І от я знайшла там таке масло по адекватній ціні двісті з чимось гривень, двісті тридцять з чимось, ну якось так. Це така нормальна ціна, бо в магазинах, до, до прикладу, там в Сільпо або в, яких, в якихось еколавках, воно коштує триста-чотириста гривень за таку баночку. Така кількість котлеток у мене вийшло, вони такі невеличкі, але думаю, що цього нам вистачить на декілька днів. Єдине, можна буде міняти гарнір. Обід вже готовий, мені здається, це таке класичне поєднання: гречка, котлетка та квашена капуста. До речі, я обожнюю квашену капусту. Єдине, що Сергій купив в А Т Б «Розумний вибір», і вона мені не дуже сподобалась, але вже її доїдаємо. У мене є перевірена людина, яка продає домашню смачну капусту, тож треба буде сходити і купити. Дивіться ще, яка в мене композиція осіння. Поставила цю капустину, цю квітку у вазочку, вимила гарбузик, яблучка ті, що Віка дала нам, дуже смачні. Вікуля, щиро тобі дякуємо. Леончику яблучко теж дуже сподобалось. Вони такі кисло-солодкі і дуже ароматні. Все, ми будемо зараз обідати, а я буду на цьому завершувати влог. Щиро вам дякую за перегляд. Бажаю всім вам гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па!